Доброго ранку. Проснулася і дивіться, яка молодець вона. Кажу, лягай, ще поспи. І вона лягла й спить. Уже вісім ранку вона лягла й спить, яка молодець. Щось там плямкає, плямкає щось. Народження. Ось дивіться, я купила яку банку таку здорову. Для дорослих собак консервовані м'ясні шматочки в соусі з телятиною. Тривога дві години була. На п'ять хвилин вимкнули і знову тривога. Чуєте? Свой серед своїх називається. Так, а я помила один раз, зараз поставила, хай постоїть е, цю купила ячку. Ви сказали, що треба собаці давати ячку. Сьогодні вона вранці у нас їла чисте, трішки бульйоном при, притрушене вівсянку. Ну, прямо з удовольствием, без м'яса поїла, трішки туди і тих шариків їй додала, то просто дуже з удовольствием поїла. А я зараз варю суп. Ми з нею, дивіться, вже стільки з'їли хліба. Хліба Саня каже, нельзя собаці давати. <laughs> Диви, як від кирпичини така смачна. І вона прямо їсть хліб. Ну, прямо їй нравиться. Кажу, дорогая моя, мене будуть ругати. Сказали один раз, два рази кормить. Вранці і ввечері. А я зараз хочу на обід галушечки такі зробити. Дивіться, от у мене там кисленьке оте пряжене молоко. І оце ось. Я ж вам не показала, ось дивіться. Та запіканка, що я готувала, що була такого рожевого кольору. Бачите, вона не рожева, ось на вулицю вийду. Дивіться, який кольор у неї, бачите? Ні, ну тут взагалі нічого не видно. <laughs> Тут краще видно. Така ледь-ледь кремова. А дивіться, яке я яблука купила сьогодні гарне. Ну це ж все цивілізовано, правда? Диви. тридцять сім гривень кіло. Зато воно в торбинці. Я не знаю, скільки тут кілограм. Яка гарна торбинка. Ось береш і несеш. Тут ось написано, подивіться, яка вага. Фуджі. Ну, уміють, вміють, якщо хочуть. Не. Гарне упакування. Так і повинно бути. Так, добре, це накриваю. Це витираю сліди хліба, <laughs> який ми їли. З малечою. Так, зараз закипить картопля. А ось ж у мене це молочко, бачите, я його. Ну, не кисле, таке гарне, це винесу. Так гарно зараз ще холодильник не потрібний. Все на вулиці в нас стоїть.
Боже, і коти, і собаки, хай Бог милує, виють. Ля-ля-ля-ля, та ти що? Зверь. Зверь. Все, пошла, пошла на охоту. Хух. Таке сонечко, ну морозець. Такі тучі заходять. Я її випустила, бігає, така ділова, ти що? Собаки де, а ну бельё намокше, тут, в смысле, тверде. Ні, трошки-трошки. Ні, іди сюди, будемо кушать уже, давай, іди. Будемо кушать, пошли. Пошли, я вже взяла твою миску. Диви, яке воно темне, бачите? Заходиш? О, бач, я зайшла, той раз не хотіла. Так, зараз. Диви, що я тобі купила. Диви. Ти будеш таке їсти? Та не бойся, ось. Диви, диви, яке. Диви, щас. Боягузка. Зараз подивимося, що вчора ячку зварили їй. Ну, вона вечором. Отака кашка. І я вчора їла. Вона вчора вечором погано поїла, не знаю, що. Вона дуже ріденьке їсть, а те не хоче. Тут кашка є, розмочили їй ці шарики її. Зараз я його нагрію в мікрохвильовці і додам оцього телятини цієї. І трішки бульйончика зараз. У мене бульйончик спеціально є, я вчора варила для страви для своєї гомілки, і там ото бульйон, і вона так ріденьке їсть добре. Так, що ти крутиш кругами? Що? Щас даватиму, звісно. Ну, вона молодець. Саша поїхав, вона встала, походила, опять лягла. Не підходить, що як раніше. Вона, видно, вже розуміє, що все, хазяїн, що там? Давай почухаю, давай почухаю. Де чухається, давай. Отут чухається, да? Ну, давай почухай, да. Отак чухається. Ой, яка ти холодна, Боже, ти холодна, не виходь на вулицю, бо не дай Бог ще простудишся. Так, все, давай. А то з цією собакою можна гратися днями, просто днями. Хочеш ще на вулицю, чи що? На вулицю хочеш? Ну, біжи ще, погуляй, да? Вона сама крутиться, кружляє, вона хоче гуляти ще, поки я приготую. Дивіться, яке тут, як ото в конверт, а ну і чи пахне. Ну, оте, це, мабуть, наше, да? Я не бачу, що там написано. Е, Оті імпортні пакетики, що в мене були, вони краще пахнуть. Зараз, зараз гляну, хто його виробник. Так. вісімдесят дев'ять кілокалорій. Так, Дніпро робить це. Дніпро. Так що грію. Перша в нас їсть собака, потім ми.